Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. І він промовив: «Вважайте всі юдеї і мешканці Єрусалиму, та й ти, царю Йосафате. Так говорить Господь до вас: не бійтесь і не лякайтесь цієї великої навали, бо не ваша це війна, а Божа». Пророк Ахазієл передає віщування, пророцтво царю Йосафату, всім мешканцям. Передає пророцтво, яке стосується війни, що чекає їх. Тому що в Юдею знову війшло велике військо ворогів, яке в кілька раз перевищувало всіх мешканців Юдеї. І от мудрий Йосафат звертається до Бога. Тобто віддає свою країну в руки Божі, приходить, збирає всю країну, всіх, кого може, на молитву і просить Бога заступництва. Так, покладається на своє військо, але розуміє, що його військо є набагато слабше, менше за ворогів. І чекати від когось підтримки, допомоги неможливо, тому що на той час, знаєте, це багато часу потрібно було, щоб домовитись з кимось. А війна ось уже при Єрусалимі. І він приходить до Бога і весь народ. Наголошую, весь народ. І чують ось ці слова. Слова, які через пророка Бог промовляє. Не бійся цієї великої сили й навали. Бо це війна не твоя, а Бога. Знаєте, я ці слова сьогодні, цю цитату, цей уривок привожу для того, щоб кожен з нас усвідомив одну річ.
Немає значення, який ворог, якщо він чинить несправедливість по відношенню до тебе, тобто прийшов в твій дім, немає значення, яка сила цього ворога. Але якщо весь народ ввіряє своє життя в руки Бога, то тоді ця війна є Божою війною. Ну, Божою, якщо так можна це сказати. Тобто сам Господь Бог тоді втручається в цю війну. І війна так проходить, що постає його справедливість. Що війна так розвивається, що ворог буде знищений і не зможе більше задавати шкоди. А тепер сьогодні питання до всіх нас. А чия війна це є? Скажіть, будь ласка, чия ця війна? Нас, людей, чи все ж таки Божа війна? Якщо Божа війна, тоді я запитаюся так. А де весь народ? Де всі люди? Де вони є? Знаєте, знову починається цей принцип. Немає в мене біди, ну то є нормально. Війна десь там. А що найстрашніше, що Бог десь там. У мене тут зараз все нормально. Про Бога згадуємо тоді, коли хата розвалена від снаряду, коли ракета прилетіла. Всі зразу тоді постять фотографії з підписами «Боже, поможи, захисти». А де весь народ зараз є? Скільки насправді зараз людей по Україні молиться не просто за мир в Україні, а щоб ми були вільними. Не просто за перемогу, але таку перемогу, яка би дарувала спокій на кілька поколінь, наступних поколінь. Де весь народ? Як ми хочемо перемогти? Якщо більша частина народу знову сіла, сидить і нічого не робить. Нічого. Їм байдуже. Вони згадують про війну, як тільки десь щось там бахне. Або якщо так уже трапилось, то привезуть когось з захисників. Але весь народ що зробить? Ай-яй-яй-яй-яй, коли ж та війна закінчиться? Де ж той Бог? Розвернулися і забули далі.
Щоб ця війна була Божою війною. Щоб Бог стояв на нашій стороні і воював, і втручався в цю війну, втручався так, щоб не гинули наші хлопці. Втручався так, щоб вороги наші залишили нашу країну і ніколи більше не хотіли воювати з нами. Для того, щоб це сталося, весь народ має бути на молитві. Невже так тяжко кожен день присвятити 10-15 хвилин молитві за Україну? Кожному, без винятку, ходить він до церкви чи не ходить. Невже так важко прийти в неділю на літургію і пожертвувати свій час, свою літургію за цю країну, за свій дім, свою сім'ю? Не просто відстояти, а посповідатись і причаститись, засвідчити Богові свою віру і вірність йому. Якщо ми хочемо перемоги, то докажімо, що ми її варті. Повірте, без Бога ми нічого не зробимо. Скільки би не було в нас зброї, ми не зможемо перемогти. Так, я сьогодні про це скажу. Тому що Бог – це життя. І тільки той, хто знає цінність цього життя, знає, як це життя уберегти і захистити. Людина не знає цього. Приклад цього – чергова трагедія в Києві, де водій збив двох нацгвардійців. Одного насмерть, другий в тяжкому стані в лікарні. Де цінність життя? Чому я кажу, що людина не знає цінності життя людського? Де наші депутати зараз всі? Можновладці? Чому вони не працюють на країну? Чому вони не скорочують свої зарплати для того, щоб економіка працювала? Чому виділяються мільйони на невідомо що? На черговий якийсь комедійний серіал знімають? А натомість Росія за цих 1,5 року умудрилася зняти фільм англомовний, який запускається тепер по всьому світі, про звірства українців в часі цієї війни. От вам і війна. От вам що значить народ воює. Хтось воює, а хтось на цьому гроші заробляє. Хтось віддає своє життя, а хтось на цьому піариться.
Якщо ми далі так будемо, то ця війна дійсно затягнеться надовго. На жаль, я мушу визнати те, що ми, українці, стали байдужими, жорстокими, жадібними. За останні буквально півроку, мабуть. Тому що в той час, коли Росія бомбила всю Україну, люди розуміли, війна, треба щось робити, відновлювати, працювати, рухатись. А зараз, коли все затихло, подивіться, що відбувається. Таке враження складається, що люди не те, що не хочуть чути нічого про війну, а люди нехтують своїм життям повністю. Сьогодні я закликаю всіх схаменутися, пам'ятати про цю війну, знати, що вона є, і використовувати найбільшу і найсильнішу зброю, яка тільки є в нас. Це молитва. Той, хто не тримає зараз в руках зброю, той, хто не працює на армію, тобто це волонтери, це ті військові, які є в логістиці, які вибудовують ці маршрути, які займаються комплектацією цих військових. Але правдивою комплектацією не наживаються на цьому. Всі, хто не працює на армію, а зрештою навіть і вони, ті, хто в тилу. Ми маємо як народ бути з Богом. Весь народ. Без винятку. Не один священник в храмі. А храми мають бути переповнені людьми, які моляться, які не бояться жертвувати свій час заради свого життя. Бо якщо ми зараз не пожертвуємо тих 5-10 хвилин свого життя, ту годину-півтора в неділю на літургію, то прийде Росія і забере життя кожного. Якщо ми зараз не пожертвуємо свій час Богові. Просто попередження. Приклад царя Йосафата, який, маючи мале військо, але маючи глибоку довіру до Бога. Народ, який був небагаточисельним, але який довіряв своє життя Богові, зумів перемогти. Бо прийшли до того, хто знає, як це життя цінувати. І були весь час йому вірні.
Були вірні Йому. Тож, що хочемо перемогти в війні, маємо бути вірні Богові, маємо бути народом Божим, щоби Бог втручався в цю війну і воював за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими неушкодженими наших полонених і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, і я закликаю всіх брати участь у літургії не онлайн, а фізично. А в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!